В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Вірувати в того, кого послав Отець Небесний, Ісуса Христа, і слухати Слово Його, і виконувати. Ось дорога, дорогі мої, до життя вічного. Ось дорога, яка закінчується всезагальним воскресінням. Бо каже Господь: того воскрешу я останнього дня. Отже, кожен з нас повинен увірувати, повинен слухати Ісуса Христа і повинен, дорогі мої, Його чути. Чути Сина Божого – це виконувати Його заповіді. Заповіді Господь Бог, які дав у Старому Заповіті, через свого Сина Ісуса Христа Він звів до двох найбільших. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією думкою своєю, і люби свого ближнього, як самого себе. Що значить любити свого ближнього, дорогі мої? Це означає всіляко за нього дбати. І якщо треба, як каже Святе Писання, душу свою покласти за нього. Бо немає більшої любові, ніж як хто душу свою положить за своїх ближніх. Ти не можеш ближнього любити на відстані. Ти не можеш ближнього десь просто собі любити там у глибині душі, а цього на ділі не показувати. Бо каже святий апостол Яків: любіть не словом та язиком, вибачте, це Іван Богослов каже, любіть не словом та язиком, а ділом та істиною. А святий апостол Яків, якого я згадав, каже: віра без діл є мертва в собі. Тобто, коли людина на ділах не виявляє внутрішню віру, то така віра є бісівською. Тому що Яків каже: віруєш в те, що Бог є, добре робиш, але і біси вірують, і тремтять навіть. А що з того, якщо по їхніх ділах не видно, що вони вірують? Отже, саме по цій причині, дорогі мої, наші воїни-захисники вітчизни, вони є не просто кращими патріотами, але вони є добрими християнами, послідовниками Сина Божого, які не на словах, але на ділі пішли виявляти свою любов до ближнього. Вони прекрасно усвідомлюють, що ворог, який суне на нашу країну ось уже 10-й рік, не зупиниться, якщо його не зупиняти. Ми вже пробували метод незупинки, і ми отримали Не тепер Бучу, Ірпінь, Гостомель і все решту. Ми отримали колись Голодомор, зруйнування Києва, Другу світову і всі ті біди, які нам принесли москалі. А прийшовши і захопивши майже без бою, потім нав'язали свою владу, мобілізували наш народ і відправили в Європу покоряти Європу руками наших з вами дідів, прадідів і батьків. І тому ми вже знаємо, що не чинити спротив цьому злу – це призвести до сотні тисяч разів більшого зла. Бо 6 тисяч незупинених у 18-му році москалів на кордоні Харківської області забрали за наступне століття 60 мільйонів українців, які могли не загинути, якщо би ми 100 років тому вперше не були захоплені москалями. Саме тому, дорогі мої, такі герої, як воїн Дмитро, не чекали повторної повістки. Він був у числі тих, хто, отримавши звіщення, на наступний день уже був у воєнкоматі. І здається, Дмитре, що тобі шукати? Маєш жінку красуню, з якою більше 30 років живеш душа в душу, як найрідніші соколики, як найкращі пташенята одного гнізда. Гніздечко, яке він прекрасне збудував, залюбуєшся своїми ручками і всередині, і знадвору, як міг, його прикрашав. Шукав, як розбудувати свою сім'ю, але мав особливіше випробування, що не давав йому Господь дітей, і він хотів цих дітей із дружиною своєю Тетяною, і дбали про те, щоби їх мати. Але, дорогі мої, коли ворог суне на його батьківщину, він розуміє, що спочатку треба захистити тих дітей, які вже є, бо всіх дітей вважав своїми. Своє село вважав своїм домом, а свою Україну вважав своєю оселею. Як мужній воїн більше 2 років захищав Україну скільки міг. Найважчі бої – Ізюм, Соледар, Харківська область, Луганська область, де міг і скільки міг, клав своє життя за те, аби зберегти життя своїх ближніх. Але, дорогі мої, життя в окопах, постійні змерзання, постійний мокрий одяг, постійне захворювання підірвали його здоров'я.
Спалили його легені і, віддавши своє життя нам з вами до останку, він перейшов до осель Отця Небесного. І сьогодні, дорогі мої, у день Благовіщення за нашим старим, а як тепер кажуть, новоюліанським календарем, ми з вами зібралися, аби привести його у ту останню дорогу. Москалі в нас багато що забрали, дорогі мої. Навіть наш календар забрали і насадили свій. Забрали нашу мову, насадили свою. Знищили нашу українську церкву і в 44-му році насадили свою, Московський патріархат. Забрали нашу душу, насадили свою, аби нас контролювати, в тому числі і через церкву. Аби сповнити слова кровавої Катерини, що то, що не доделал русский солдат, должен доделать русский поп и русский учитель. Тотальна русифікація, тотальне знищення всього свого етнічного рідного і насадження їхнього окупантського. Як казали римляни, так робили й москалі. Чия мова, того влада. Насадиш цим людям свою мову, свою церкву, будеш над ними мати свою владу. Саме тому для них наскільки принциповим є, якою мовою ви маєте молитися. Саме тому, якщо ви хочете молитися, ви маєте право на будь-якій мові у своєму храмі. Тільки, боронь Боже, не на українській. Бо тоді ви згадаєте, що ви не маєте чого належати москалям. У мене в руках найпопулярніший православний молитвослов, який найбільш покупаєма книжка у храмах Московського патріархату. Цей молитовник я купив в єпархії на Руській, у нас у Чернівцях у 21-му році. Тобто на якому році? Сьомому році війни. Виданий він у 18-му році в Почаєві. І в цьому молитовнику, якщо ви відкриєте зміст, та церква, яка себе називала українською, я підкреслюю, на сьомому році війни з Росією радить молитися за Отечество. І питається, які молитви вона радить читати? Молитва о спасении державы Российской, молитва о спасении России, молитва за русский народ, молитва покаянная читают в церквах в России во дни смуты, молитва русским святым, молитвам исповедникам российским и за русское воинство. Візьміть, будь ласка, передайте просто, хай люди подивляться і сфоткають зміст, щоб вони вірили моїм словам. Але я думаю, що ви самі такий молитовник можете мати. Дорогі мої, і це ті, які себе називали українцями. Саме по цій простій причині, що добре, добре знав Чим дихає московська церква, воїн Дмитро дав заповіт дружині. У випадку, якщо з ним щось станеться і Господь його покличе до себе, щоб його не хоронили москальською мовою в москальській церкві, а щоб його відспівали українські священники-капелани, які разом зі своїм народом і своєю армією захищають свій український народ і його майбутнє. Дорогі мої, нам з вами буде ще тяжко, бо ворог натискає, але здатися ми не маємо права. Бо коли здамося, буде набагато гірше. Буде новий голодомор, буде нові Сандармохи, Сибіри, будуть нові Тюмені і катівні, будуть Бучі і Маріуполі на цілу країну, як вони і хочуть. Вони сьогодні не зупиняються і своїми ракетами стріляють будь-куди, де побільше людей збереться, туди і стріляють, показуючи, що вони наплювали не те, що на християнські норми моралі, а навіть просто на якусь людську гідність і свідомість. І тому в нас немає іншого варіанту любові до свого ближнього, як захищати цього свого ближнього. Руками таких героїв, як воїн Дмитро, Господь сьогодні нас береже від такого тотального і повного знищення. Ми мусимо розуміти і їм допомогти, бо ворог підступний. Ворог сіє розбрат і ненависть по усіх усюдах. Ворог нас учить не любити нашу країну, не любити нашу мову чи нашу церкву, а слухати чужу. Ворогу важливо перетерпіти цей час. Ворог уміє маскуватися і приховувати свої справжні наміри, аби тільки вижити. Там, де міг і там, де може, він напряму закликав здатися окупантам. Як це, дорогі мої, наприклад, на окупованому Донбасі, окупованій Херсонщині, частині тій, яка окупована Запоріжжі, там уже давно священники УПЦ Московського патріархату стали звичайним РПЦ і кажуть покорятися новій власті, бо вона від Бога. Там, де ще нема окупації, вони хочуть, щоб ми чинили чим менший спротив, аби дали нас захопити. Тому не називають речі своїми іменами, тому навіть якщо десь треба, переходять на українську мову. Це вас не стосується, але, припустимо, в Хотинському районі уже всюди на похоронах воїнів Московський патріархат напряму вже молиться українською мовою, головне, аби їх не чіпали. Був похорон минулого тижня депутата Геннадія Москаля, нашого земляка, то їхній Мілетій уже відспівував його українською мовою на літії, і священники співали не «Вічна», а «Вічна пам'ять», лише аби їм ще лишитися трошки подурманити голови нашим буковинцям, дорогі мої.
Але у Путилі жіночку вони не дадуть поки що відспівати українською мовою. І воїна не зберуться відспівати у Глибоцькому районі українською мовою, бо ще люди надто кволі, а вони ще надто багато мають влади. Думаймо, дорогі мої, бо не звільнившись від ворога внутрішнього, ніколи не звільнимо країну від ворога зовнішнього. Бо ворог цей один і той самий, просто методи дії його різні. Мені тяжко такі слова говорити, бо я усвідомлюю, що це є похорон. Я усвідомлюю, що це є трагедія. Але повірте, дорогі мої, те, чому присвятив своє життя подвиг і заради чого помер воїн, воно варте того, щоб бути озвученим в тому числі і на похороні. І якщо наш герой Дмитро, який вже шостим воїном є з цього села, який заплатив дорогу ціну, аби тут була Україна, вас нічому не навчить своєю смертю, то і навряд чи хтось інший навчить вас своїм словом. Скажіть, будь ласка, там, де прийшли москалі, де настала окупація, знищена церква Московського патріархату чи процвітає? Процвітає. А українська церква? Знищена. Там, де прийшли москалі, знищена там російська мова і нею вже там не моляться по церквах і не вчать у школах? Ні, вона там процвітає. А українська мова там є? Нема. Отже, розуміємо, ворог хоче забрати нашу душу, нашу мову, нашу церкву. Все решту його влаштовує. Людей йому треба, рабів йому треба, землі йому треба, майна нашого йому треба. Тому в першу чергу буде знищувати душу. Так, спочатку, в перший день окупації, згинуть усі священники українські, вчителі української мови, літератури, атошники, воїни, до всіх решту потім прийдуть, за майном, за добром, за всім решту. Але вже буде пізно. Тому не даймося, дорогі мої. Борімося скільки можемо. І ми обов'язково переможемо. Бо такі люди, як Дмитро, саме за це поклали своє життя. Свято Благовіщення, дорогі мої, воно має для нас благу звістку, що народився, народиться Спаситель світу, який виведе людство від гріха і зла, і смерті до темряви світла і життя. Але Діві Марії це було знаком про її страждання на все життя.
Діві Марії було це знаком, що її син, будучи найправеднішим, помре від розкаяних грішників. Це була для неї особиста трагедія, але вона присвятила себе, і її син присвятив себе, аби грішники мали можливість навернутися і жити вічно. Наші воїни, уподібнюючись Сину Божому, присвячують себе, їхні сім'ї, їхні дружини і матері, і діти присвячують нам себе, аби ми, розкаявшись, навернулися, спасли свою Україну і жили так, щоб їхня смерть не була даремною. Тому ми не маємо за що прощати воїна, бо він своєю смертю і своїм життям заплатив найвищу ціну. І ми не маємо за що прощати, але маємо за що дякувати. Тому дякуємо воїну, герою Дмитру сьогодні по раз перший.
Дякуємо.
Дякуємо йому по раз другий.
Дякуємо.
Дякуємо йому по раз третій.
Дякуємо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Героям слава!
Слава Україні!